Геть зайву бюрократію з України або ДКП у смартфоні. Наприкінці вересня українців чекає багато цікавого. По-перше, МВС разом з Мінцифрою планують запровадити договір купівлі-продажу онлайн у застосунку Дія. По-друге, тепер за українців, які бажають придбати нове авто в автосалоні у офіційного дилера, всі дії можуть зробити працівники автосалону. Що це означає? Працівник автосалону замість покупця може зробити всі реєстраційні дії з автомобілем без нього, отримати свідоцтво реєстрації автомобілю, а також номерні знаки. Тобто, по суті, тепер можна виїжджати з салону вже на оформленому автомобілі. Звичайно, всі ми розуміємо, що ці дії будуть явно корисними для автобізнесу, тому що не треба буде запарюватись над багатьма процесами. Я думаю, для офіційних автосалонів це дуже-дуже радісна новина, тому що тепер процес переоформлення і продажі авто буде набагато легшим, простішим та швидшим. А перша новина, яку я озвучила про ДКП онлайн застосунку, все ж таки позитивно вплине на наш бізнес, на салони, які продають вживані авто. Це крута новина, тому що тепер і продавцям, і покупцям не треба буде фізично бути присутніми у МРЕО. Оформити відповідний договір купівлі-продажу автомобіля вони зможуть в Дії, просто в застосунку в телефоні. А номерні знаки і техпаспорт вони отримують поштою. Мені здається, що це дуже круті нові впровадження, які зроблять життя українцям набагато простішим, легшим та комфортнішим. Ця бюрократія, мені здається, вже в 2023 році і надалі не потрібна. Все життя в нас тепер в телефонах, ну майже все. І якщо можна буде переоформити автомобіль без зайвих зусиль, це буде просто супер круто. Напишіть в коментарях, що ви вважаєте з цього приводу, як часто ви купуєте або продаєте автомобіль і чи будете ви користуватись цією послугою.